Завершився четвертий всеукраїнський фестиваль сценічних першопрочитань «Коломийські представлення». За 7 днів на сцені театру імені Івана Озаркевича виступали кращі трупи України. Аж 10 вистав оцінювали як глядачі, так і професійні судді. Який вердикт четвертих коломийських представлень, знає Мар'яна Мацьків.
Останній день фестивалю сценічних першопрочитань завершив Тернопільський академічний український драматичний театр імені Тараса Шевченка. Їхня сповідь перед людьми і часом під назвою «Мазепа» за творами Богдана Лепкого стала гідним фіналом четвертих коломийських представлень. Автор постановки – народний артист України, художній керівник Тернопільського театру Олег Мосійчук.
Ступайте до Олі. Я йшов до неї, та не встиг. Пошевелись, пошевелись. Пора. Вовки женуться за мною. Тікай, Іване, бо роздеруть.
Ви сьогодні бачили пів вистави практично, да, бо це все і по сценографічному рішенню, і по технічних можливостях. Воно все спрощено. Ось, але я думаю, напередодні виборів ця тема потрібна, тому що, знаєте, так як Іван Степанович Мазепа стояв перед вибором, яким шляхом піти, куди піти, щоб принаймні наші діти жили завтра достойно. Філософія Богдана Лепкого направду глибинна і тема не притягнута до дня нинішнього. Тобто всі ми стоїмо сьогодні перед вибором, і який вибір ми зробимо, таким буде наш день завтрашній.
Мазепа – це якраз той чоловік, який мав геніальну потугу, геніальний державний діяч. І тут навіть добавити до цього, щось добавити до цього визначення, мені здається, ну, за браком часу і не варто. Це є фігура така, знаєте, на рівні, ну, якщо би писали новітні Євангелії, то він би, напевно, ввійшов.
Після Мазепи настав час підведення підсумків, і врешті професійне та журналістське журі оголосило свій вердикт. Отже, спеціальну премію імені Леся Курбаса присудили Олексієві Коломійцеву, режисеру-постановнику, автору музики та лібретто лайт-опери «Легенда про Тараса» Полтавського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя. Друга премія за рішенням журі розділена між виставами «Останній гречкосій» заньківчан та «Мазепа» тернопільських театралів. Першою премією нагородили виставу «Відьма» Чернігівського музично-драматичного театру імені Шевченка. А лауреатом премії «Гран-прі» стала пластична драма за мотивами повісті Миколи Гоголя «Шанель» Криворізького академічного міського театру музично-пластичних мистецтв «Академія руху». Режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Олександр Бєльський.
Журналістське журі відзначило також пластичну драму «Шинель». А ще медійникам припала до душі робота Львівського драматичного театру імені Лесі Українки «І все-таки я тебе зраджу».
Були і казуси, були і несподіванки, були і відкриття на цьому фестивалі. І прекрасно, ми побачили наш український театр, як він живе, куди він рухається, його недоладності, його особливості, скажімо. І ми відкрили багато чого нового. І тому фестиваль нікого, мені здається, не залишив байдужим. І те, що він проводиться в Коломиї, це не випадково. В самі епіцентрі боротьби за Україну, за духопідйомну українську силу. Саме тут має бути такий фестиваль.
Урочиста церемонія закриття фестивалю відбулась, проте організатори підготували ще один подарунок театралолюбам. Поза конкурсом моновиставу «Стара жінка висиджує» представила народна артистка України, актриса Національного драматичного театру імені Івана Франка Лариса Кадирова.
Цей фестиваль відрізняється від інших тим, що приїжджають, лишаються люди, ми бачимо, чим живе український театр. Рівно, Львів, Тернопіль, ми бачимо, і це Київ, і це взаємопроникнення думок, діалогів, полілогів різних уподобань, різних історичних сентенцій і рецепторій, які йдуть до нас. Це мені було цікаво.
Четверті коломийські представлення завершились, проте озарківчани відтепер починають підготовку до п'ятого фестивалю сценічних першопрочитань. І вже за рік обіцяють знову потішити шанувальників театрального мистецтва.